Навіть в умовах відключень електроенергії, поміж повітряних тривог та з постійним браком часу чимало тернополян стараються читати. Одні віддають перевагу історичним романам, інші цікавляться психологією та фантастикою. Хтось читає сучасних авторів, а хтось класиків. Що читають тернополяни, які книги їх улюблені, дізнавалися журналісти Терену.
Переважно закордонні книжки читаю, якогось такого жанру, чи фантастики, чи містики, якесь таке. Деколи Стівен Кінга, деколи Террі Пратчетта, якось так. <laughs> Недавно згадала Миколу Коцюбинського, читала «Інтермеццо», так згадувала, дуже гарний твір.
Книжки в цілях навчальних, там навчальна література, а в плані просто для себе більше часу займають новини.
Зазвичай це розвиток, бізнес, ну і все, напевно. Ну, щось таке.
Легенди про єдинороги.
Єдинороги. <laughs> Це ми покупили всі, тільки які були автори, це єдинороги у нас. Часу мало, але намагаємось читати.
Говард Філіпс Лавкрафт. Практично всі його книжки перечитав, дуже сподобалось. І Анджей Сапковський «Відьмак». Почав читати минулого року трошки і цього продовжую.
А яка тематика?
Фентезі.
Читала Сергій Ухачевський, це український письменник. В нього книжка, боже, забула, «Карпатський капкан». <laughs> О, це на історичну трохи тему.
Зараз слухаю, українську класику слухаю. Читати мені вже важко, бо і зір, а аудіокниги слухаю. Квітку Основ'яненко слухала останній час, що це я щось слухала. Панаса Мирного, здається. Я читала цього 1984. Вона мене справді вразила, ця книжка.
Я більше читаю зарубіжних. Ну, я ж кажу, останнє — це «Тисяча пам'ятних поцілунків». Дуже рекомендую, мені дуже сподобалася ця книжка.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.